В нас, в принципі, в українському суспільстві є е, проблема з комунікацією в українського суспільства з Т Ц К. М, При тому, що я зараз спеціально говорю спершу українське суспільство, тому що, ну, ті, хто не хочуть служити, та вони м- мають претензії до територіальних центрів комплектування. Це очевидно. Е, Росіяни, е, можливо, будуть використовувати нову тактику: атакувати Т Ц К, намагатися таким чином розхитати українське суспільство на, от, на цій противазі. Е, Що з цим робити, якщо таку тактику будуть застосовувати росіяни, враховуючи, що і так непросто в цій комунікації? І друга частина запитання: як цю комунікацію е, змінити на краще?
Ну, взагалі, це моя особиста думка, що е, це помилка, те, що о, таку примусову, можна сказати, антиконституційні м, інструменти примусової мобілізації використовують зараз влада. Е, ну, ви знаєте, що ну, у нас дуже багато інструментів е, е, цивілізованих, е, якими можна е, примусити людину щось виконувати. У нас є ісполнительна виконав, виконавча служба, у нас є інструменти, дуже багато інструментів державної влади, не військових, а влади. І ми не використовуємо ці інструменти. М, Хто-то вирішив, що цим за- до- повинна займатися Т Ц К. А, ну, всі, ви знаєте, що вже как би, всі кажуть про це, що це це при- було зроблено спеціально, щоб е, по- посіяти е, зневагу до військових. Е, Тому що військові, е, мабуть, всі впевнені вже, що на наступних виборах будуть е, мати дуже велику повагу і увагу, і довіру виборців. І це робиться не, ну, я думаю, що неспроста. У нас дуже багато інструментів цивілізованих примусово м, мобілізувати, примусово при, примусити е, пройти В Л К, стати на облік. У влади дуже багато інструментів.
Блокування рахунків. Ви так зараз зачепили тему виборів, політики. Е, Знаєте, ну є ж глобальна. Це поки реклама не закінчилась. До речі, підписуйтеся на YouTube канал проекту «Говорить Великий Львів». Е, Ми часто до війни казали, що політика — це бруд, і всі виборчі технології, виборчі процеси — це все-таки величезна кількість цього бруду. А як би зараз хотілося про це говорити? Про, про брудні українські вибори після завершення війни. Але це, на жаль, ще історія далекого е, майбутнього.